У протоколі зазначено, що перевозили більше шістнадцяти тисяч чотирьохсот одиниць посуду. Маса вантажу без пакувального матеріалу становить понад десять тонн. У товаро-супровідних документах крам оцінений у тисячу сімсот сімдесят п'ять євро. Насправді ж його вартість складає більше чотирнадцяти тисяч чотирьохсот євро. Митна ставка на такий посуд сягає двадцять п'ять відсотків.
Харківська фірма, яка мала отримати даний вантаж, я думаю, що то з її відома було все зроблено для того, щоб зменшити суму платежів під час розмитнення даного вантажу. Сума платежів складає двадцять п'ять процентів мито від вартості вантажу. В даному випадку держава понесла знач-, понесла би значні збитки від несплати, від неповної сплати платежів за розмитнення даного вантажу.
Отримати неправдиві документи білоруський перевізник міг у німецьких експедиторів, які не уповноважені перевіряти товар. Саме до них їде водій після того, як фірма завантажила фуру. Хто був зацікавлений у підміні документів, повинна з'ясувати служба боротьби з контрабандою. Якщо ним виявиться фірма-одержувач, то їй доведеться сплатити штраф або взагалі відмовитися від краму. До слова, келихи вилиті із такого скла, якого не виробляють в Україні.